Як приготувати долму, якщо ви це робите вперше, так само, як я. Дуже просто в цьому відео все покажу і розкажу. І, до речі, сьогодні ми будемо робити перший розіграш на моєму каналі, тож дивіться уважно, умови будуть саме в цьому відеоролику. Для початку в магазині я побачила баночку виноградного листя і саме так виникла ідея спробувати приготувати долму. Що ми робимо? Відкриваємо банку, виймаємо листя і нам необхідно відокремити всі листочки один від одного і розрівняти їх. Всі листочки я уклала в каструлю і залила їх окропом, залишила на 15-20 хвилин. Цього цілком достатньо. Єдине ще, я їх притисла половником для того, щоб був незначний прес і листя покривала водичка. Далі, поки листя настоюється, ми приготуємо фарш. Для приготування фаршу можна використовувати декілька видів м'яса, курятину, індичку і яловичину, наприклад, або якесь одне, тут вже за смаком. Додаємо цибулю, часник, петрушку або кінзу, або мікс петрушки і кінзи. І все це перебиваємо. Фарш ретельно перемішуємо, додаємо сіль, перець за смаком і ще можна додати якусь цікаву приправу. Я вирішила додати хмелі сунелі. Все це перемішали і в кінці у фарш додаємо звичайний промитий рис, не відварений, не приварений, просто сирий рис, оскільки варити долму ми будемо трохи більше години. Повірте, за цей час у вас рис точно звариться. Як формувати самі роли? Я купила спеціально ось таку штуку, бо ролів вийшло багато, це підказка на майбутнє. І за допомогою такої штуки, думаю, буде простіше готувати. Для початку листя ми вкладаємо жилками всередину, гладкою стороною назовні у вас має вийти долма. Як бачите, перші декілька разів в мене не виходило, бо я ще не пристрілялася, як то краще покласти той листочок, щоб фарш був всередині і все закручувалось. Десь з четвертої-п'ятої спроби все вийшло ідеально і доволі просто. Кількість цих ролів з виноградного листя вийшла значна. І тут увага, до речі, оцей девайс дуже-дуже раджу. Якщо любите долму, з ним, я думаю, буде набагато простіше готувати, бо вручну я навіть не уявляю, скільки часу у мене б на це пішло. Ось стільки ролів в мене вийшло. І тут увага щодо конкурсу. Хто вгадає і вірно напише першим серед моїх підписників, ви маєте бути підписані на мою сторінку. Хто перший із підписників правильно напише версію, скільки вийшло в мене ролів, той отримує ось такий подаруночок, який ви можете бачити зараз на ваших екранах. Корисна річ для кухні. Пишіть свої варіанти відповідей у коментарях на одного користувача. Один варіант відповіді, я думаю, це буде чесно.
Пишіть ваші варіанти, і подарунок відправлю по Україні новою поштою тому, хто першим вгадає правильну відповідь. А ми йдемо далі. Щільно укладаємо в каструльку всі роли, нашу долму. Зверху я нічим не притискала, бо в мене якраз вони вийшли по формі каструлі. Якщо каструля значно більша, ніж у вас кількість цих ролів, можна притиснути пресом, щоб вони не спливали. Дно каструлі обов'язково викладіть парою листочків. По-любому якісь надірвані, нецілі шматочки лишаться, то пару листочків залиште і викладайте на дно, для того, щоб долма не пригоріла. Варимо під закритою кришкою годину 15, годину 20. Води буквально літр в мене пішов на всю цю історію. Поки долма вариться, я приготувала соус, це часник, сіль, перець, петрушка, і заправила я все це йогуртом звичайним. В кінці, коли долма у вас приготувалася, я, наприклад, злила трохи зайвої води, приблизно половинку, все інше увібрала в себе долма. По факту у вас всю рідину має забрати долма і ніякого бульйону у вас не лишиться. Дуже смачно, як в холодному вигляді, так і в теплому, особливо ось таким соусом. Якщо сподобався рецепт, поставте лайк і не забудьте підписатись на мій канал. А я бажаю всім смачного!